Принимайте.
Плюс плюс почула.
Що там, які мої дії?
Чекай.
Буде коригування.
Е, в укриття.
Плюс. Результати ми свої знаємо майже завжди. Так, не збрехав?
Завжди. У нас є пташка, ми спостерігаємо.
Ну, коли, коли я йду стріляти, я ще, я ще не знаю, що там за ціль. Ну, я вже після того, як повернуся, вже, ну, взнаю, по чому я пуляв.
Ні, чого? Пам'ятаєш, як я тобі кричала: «Роджер, ура! Підару під ноги положили».
Ну, що ти палиш, блін?
Постріл! Пошла нахуй з моєї посадки! Росами...
Зараз завітали на позицію комерсанта і Роджера сто тридцятого окремого батальйону двісті сорок першої бригади. Пані комерсант, командир мінометного розрахунку, розкажіть, будь ласка, про свою службу, як служиться.
Зараз ми працюємо на Бахмутському напрямку. Доволі багато з'явилося скидів, мавіків, еф пі вішок.
Дальше.
Да. Скажу так, що саме тяжчий був перший вихід. Нас обкидали скидами, летіло все і сто двадцятка, і ес пе гешка. За нами приїхав автомобіль, щоб вивезти нас з позиції, відтягнути, так сказати. Але автомобіль було знешкоджено. Тому виходили ми пішки, лісом, горбами, пагорбами, міномет на плечах. Але зараз хочу сказати, до цього всього звикаєш і трошки вже легше.
А як взагалі так сталося, що ви опинилися в війську, а ще й стали командиром міномета?
Е, скаже, кажучи так, я не планувала йти у військо. Коли почалася повномасштабка, е, я сама місцева, з міста Костянтинівки, е, і на той момент я стала переселенкою. Е, рік мене тут не було, але в мене є група, де кожного дня я маю можливість бачити, що відбувається в моєму рідному місті. І я вирішила все-таки піти до війська, захищати свій, своє рідне місце, місто, вибачаюсь. І так я прийшла до Полтавського ер те це ка і пройшла ве ел ка, і зараз я тут.
Так. Дякуємо.
Постріл!
Хуя! Давай!
Постріл!
Давай прицел!
двадцять п'ятого жовтня нас з дівчатами привезли в Лиман, поселили в хаті, зайшли до нас багато військових хлопців, командири, зв'язківці. Почали з нами знайомитися і сказали, що у нас же ж буде мінометний жіночий розрахунок. І впродовж, мабуть, тижня з нами займалися, розказували, показували, що таке міномет, як він працює, як працювати з кропивою. Когось вибрали наві-, навідником, когось зробили командиром.
До розрахунку все просто. Командор Росомаха сказав, е, в тебе буде самий молодий командир розрахунку і е, самий класний навідник-кулеметник. Що тобі ще треба? П'ятий виход з нею. Тобто можна працювати.
Угу.
Огонь!
Поруч зі мною доцент і Ляля. Трошки з ними зараз поспілкуємось. Як ви взагалі потрапили в мінометку?
Е, мене перевів комбат, е, я була в піхоті після поранення. Я сама з Харкова, і я не хочу, щоб мої діти бігали по другим е, країнам. Я хочу, щоб мої діти жили в моєму родному городі. І, ну, я не хочу, щоб сюди прийшов русский мир. От і все.
Деякі дивувались люди, казали, та це неможливо, як може жінка воювати так само, як чоловіки. Є, але є один нюанс. Якщо жінка сюди прийшла сама добровільно, то це вже каже про те, що вона, м'яко кажучи, нестандартного розливу, може в чомусь навіть бути краще, ніж чоловіки. Ну, наприклад, у нас колись на сто двадцятому один чи два виїзд була також одна жінка, вона колишня спортсменка. І за, за рахунок цього вона сто двадцяті міни тягала, з ним, з ними бігала, бігала не гірше, ніж чоловіки.
А зараз ми йдемо до нашої мінометної сто двадцятки. А тут же саме головне у нас міномет сто двадцятий. Виставляємо кутоміри приціл і звертаємо увагу на бульбашки. Виставляємо бульбашки, щоб стріляти нам по оркам. Все отличненько. Ждем, ждем, когда нам командир скаже постріл. Стріляємо і попадаємо в ціль.
Можемо мачете навідника показати?
Звісно, обов'язково.
Це я забрав приціл, щоб його осколками не побило, якщо прильот в міномет.
А наскільки точним може бути вісімдесят другий міномет?
В залежності від снарядів.
В окоп.
Ну, тобто, якщо снаряди гівно, то воно летить вправо-вліво, хто пойме куди.
Міна в окоп заходить.
Якщо снаряди нормальні, там натовські або ще якогось такого производства, то вони летять прям от куди ти хочеш. Куди навів, туди, туди й попав.
Ось вам Ангелінка.
Наша зброя.
Ось бика під неї. Командор Росомаха так назвав. Ну, в нього дружину так зовуть.
Ангеліна, так, в честь дружини.
І чи є виробництво?
Це упік український.
Український. А це свята святих Роджера.
Так, тут у мене бардак, но это мой бардак.
Це робочий бардак.
Так, ось наш іранець.
Ага.
Колись був новенький-новенький, двадцять другого року випуску.
Роджер у нас золоті руки.
Так, не видумувай.
Він спорядив собі таку міні-полочку, на яку ложить чотири міни, вони не катаються. І він споряджає бика.
Вишибний заряд. За рахунок його міна вилітає з ствола. Так, усі вони у солідолі. Пороховий заряд, п'ятий, максимальний, далекобійний.
Далекобійний.
Наскільки вона полетить за рахунок нього?
До чотирьох кілометрів, три сімсот, три вісімсот.
Да, так. Зараз ми працюємо три сімсот, але вони летять ще далі.
А.
Все, одненька готова для запуску.
Зараз.
Оце отак воно виглядає.
Що саме?
Пішли з природи.
Пішли. Щось летить.
Не будемо фортуну провоцировать, вона і так нам сьогодні дала. Прилетіти може всюди, а можливість відповісти, дати ответку, да, як нас кажуть, дається не кожному. Я можу відповісти на те, що прилетіло в Харків, у Львів, локально, так, локально у цю саме точку, саме у цей, у цей квадрат. Але майже кожна моя міна в ціль – це добра справа.
Что, ты опять английский не сдала? Да, опять. Ты мне что ты говорила час назад? Учи, зая, учи. Давай, Тёмка, я тебя люблю, давай. Давай, пока. Солоденечка, це от меня и тебя. Пидорам подарок. Погнали.
Огонь! От нас двоих.